Одна з найбільших мультиформатних компаній України «Таврія В» розширює мережу магазинів. Сьогодні ще один супермаркет відкрили у місті на Озерній.
Сьомий супермаркет в місті. Він один із самих найбільших у нас. Обрали район, тому що він густо заселений, молодий і постійно розвивається, будується. Площа магазину 2700 квадратних метрів. В магазині представлені різноманітні види продукції.
Зручний великий паркінг, численна кількість відділів, розгалужений асортимент товарів, таких як м'ясо, хліб, овочі та фрукти, молочна та гастрономічна продукція, напої, побутова хімія, господарські дрібниці, товари для домашніх улюбленців – усе це можна знайти в Таврії В. Також у супермаркеті ви можете придбати смачненькі хлібобулочні вироби з власної пекарні.
Власна пекарня налічує до 80 видів продукції. Тут представлене саме нове обладнання, яке італійського виробництва. Наш пілотний проект «Багета-бар», в якому можна кави попити, просто посидіти, поспілкуватися з рідними, з друзями.
Дбають тут і про постійних клієнтів, для них діє накопичувальна система по програмі лояльності «Клевер Бонус».
Програма є накопичувальною, вам повертається кешбеком 1% від суми роздрібних товарів. Також програма має у собі персональні пропозиції, які вам присилаються у месенджер на Viber, і знижки. Картку може зареєструвати касир на касі, можете зареєструвати у мене, можете зареєструвати через сайт самостійно. Перші 2 дні ми реєструємо безкоштовно, далі картка коштує 8 гривень.
У важкий для країни час відкриття нового бізнесу вкрай важливе, адже сплачені податки не лише дозволять розвиватися місту, а й підтримувати наші сили оборони.
Більшість з цих коштів, з цих податків, які сплачуються, сьогодні йдуть на оборонку. Левова частина бюджету сьогодні міського йде на допомогу нашим Збройним силам. Запити надзвичайно великі, тому розвиток бізнесу, сплата податків сьогодні – це просто надзвичайно, надзвичайно важливо.
Усі відвідувачі підкреслюють зручність розташування супермаркету, його масштабність та комфортність, а також широкий асортимент продукції та лояльну цінову політику.
Ми тут живемо неподалік, нам 5 хвилин до магазину, прийшов, скупився і вже до столу можна вже щось приготувати. Тут завжди свіже м'ясо, свіжа випічка.
Хороші свіжі товари, По помірним цінам, так би мовити, для нас, пенсіонерів, підходить.
Ми частенько закупляємося в Таврії В. Подобається нам цей магазинчик. Завжди все свіже, ціни приємні.
Молодь обирає великі супермаркети, тому що там є випічка. Я тут буду, напевно, кожен ранок проходити, коли буду ходити в школу.
Асортимент товарії Таврії В задовільнить будь-які ваші потреби.